На Волині руйнується святиня православного світу Святогорський Успенський монастир, що в селі Зимно біля Володимира-Волинського. Загрози руйнації можна було б уникнути, якби не варварська забудова на території монастиря, яке веде ігуменя Стефана. У даний час монастир орендує релігійна громада вірних У П Ц Московського патріархату. Недавно під час будівельних робіт було знайдено біля ста шістдесяти поховань. На стародавні поховання будівельники натрапили, розбираючи підлогу Успенської церкви. Матушка Стефана хотіла приховати цей факт, але понад сто шістдесят поховань приховати не так-то й легко. Але офіційна влада Волинської області ігнорує факт знахідки, а волинські археологи не забезпечили і не дослідили цю знахідку. Монастир у Зимному відомий тим, що понад двісті років фундатором його була родина Чарторийських, а Успенську церкву на території монастиря заклав у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році князь Федір Чарторийський, в якій зберігалися останки представників славетного роду Чарторийських. Зокрема, Іван Федорович Чарторийський був причетний до створення Пересопницького Євангелія, а матір польського короля Станіслава Августа Понятовського була княгиня Констанція Чарторийська, православні предки котрої по чоловічій лінії знайшли останній притулок у Зимненському монастирі. В тій хвилі ті гроби, які знайшли під підлогою Успенській церкві, руйнуються в варварський спосіб. Кості просто лежать під ногами, зберігаються в одній купі в ящиках з-під пива. Не інакше, як зневага та цинізм, це назвати не можна. А офіційна влада Волинської області хоче приховати цей факт. І за її мовчазною згодою ці святоші, які руйнують і знищують нашу історію, хочуть поховати всі ці рештки в одній братській могилі. Не інакше, як варварством, це назвати не можна. А влада і археологи продемонстрували повну байдужість до своєї історії. А може, це не їх історія і не їх країна? Також читайте про дану ситуацію у журналі «Український тиждень» номер тридцять перший за тридцяте липня, стаття під назвою «Доба нової руїни».